Закордонним виробникам насіння в таких культурах, як кукурудза, соняшник, ріпак. Зараз зайнялися вже і соєю. Це буде в наших руках. Маємо потужні селекційні програми по цих культурах. І селекція – це процес постійного схрещування і відбору. Для того, щоб створити новий сорт, треба взяти різні сорти, об'єднати їх ознаки в одному гібриді, потім знов створити лінії, знов їх схрестити і так далі, і так далі, і так далі. Тобто ключовим елементом нашої роботи є швидкість схрещування. І е, теплиця якраз і є рішенням для е, пришвидшення нашого процесу. Якщо е, ми говоримо про теплиці, ми можемо досягти для кукурудзи чотирьох поколінь за один календарний рік. Як це відбувається? Один, е, одне покоління у нас відбувається в полі, коли найбільш сприятливі умови, це з травня по е, серпень, вересень місяць, в залежності від вегетаційного періоду. У нас є своя лабораторія біотехнологій. На двадцять перший день після запилення ми виймаємо незрілі зародки з качана і в асептичних умовах культури інвітро починаємо ростити ці зародки. Коли вони е, е, витягнуті з насінини, вони ростуть вже на двадцять перший день. Якщо вони залишаються разом з насіниною, вони не ростуть, вони хочуть дозрівати. Так ось, ми їх позбавляємо можливості дозрівати і заставляємо їх рости. Відповідно, ми економимо десь півтора-два місяці на процес е, дозріванні і доходженні насіння. Е, ці незрілі зародки, які виросли, ми пересаджуємо в касети і потім пересаджуємо на грядку в теплицю в вересні місяці. Е, ті ж самі процедури відбуваються тут, двадцять перший день запилення, ми знімаємо, веземо в лабораторію і знов запускаємо. Чотири покоління за рік для створення гібриду необхідно десять-дванадцять поколінь. Відповідно, на сьогоднішній день за рахунок ось цієї технології ми можемо гібрид створювати за три роки. Це, це не небачувані раніше результати, але сьогодні це нормальний рівень для будь-якої селекційної компанії.